Всім привіт, друзі! Вас вітає канал Карпатські Гриби. І це моє друге відео. І сьогодні я знову вийшов на грибне полювання по полях, наших карпатських полях. Забув включитися перед цим і вже знайшов много знахідок. Знаходжусь я ось в такому от виді. І ось в цьому от, в нас на нього кажуть папороть. Я вже назбирав свої перші знахідки. Ось вони. Це такі, як в нас кажуть, чоряки. Напишіть, як у вас кажуть. А тому приємного перегляду і чекайте, зараз покажу мої ще одні знахідки. Пройшов я, друзі, невелику відстань, і ось які мої знахідки. Ось такі от два. Не дуже величкі тут. Тут вже чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, там 10-й маленький, 11. Ось такі от знахідки. І тут 12-й. Ось такі от знахідки. І пройшов я відносно дуже мало. Знаходжусь я ось в такому от виді, прям, ну, ліс лісом, трава травою, і знайшов ще два ось такі, як у нас на них кажуть, челено-шапочні або челеняки. Такі гарні, великі. І так, друзі, я зайшов в буковий ліс і дивіться, яка тут красота. Який він, який великий. О, дуже великий. Чуть поїдений. Знімати вже не буду, а зроблю фото і потім все гарно додам. Дивіться, який красень. І ось на такому прекрасному виді я завершаю своє відео. Ось на такому от прекрасному виді. Ось на такій от полянці. І на дуже гарному виді. Ну що ж, всім, хто додивився до цього моменту, я хотів би сказати щиру подяку за те, що ви додивились. Чекайте ще нові відео на каналі Карпатські Гриби. А це було дуже вдале полювання. Спасибі за перегляд. Пока.